Всім привіт! З вами Кристальна Мангл. І це мій відосик. Ну, я якби скоро виставлю, я скоро виставлю нові відео, напевно, навіть сьогодні. Чекайте нових відео. А поки що готуємо зі Спрінгтрапом кулінарне шоу ФНАФ. Всім привіт! З вами Спрінгтрап. І сьогодні я покажу, як робити печиво. Нам потрібно все, що потрібно для печива. Думаю, всі знають, що треба. Або просто купити печиво. <laughs> Але я розказую тяжчий спосіб. От, не настільки легкий. От. І я зараз прийду з готовим печеньком. Ось, наше печиво готове. А зараз